Кривий Ріг – місто руди і металу. Таку невигадливу і символічну назву отримала перша оглядова промислово-туристична екскурсія. Для експериментальної мандрівки вона взяла умовний початок біля пам'ятника козаку Рогу. За словами розробників, у подальшому для замовників із різних частин міста маршрут буде коригуватися і змінюватися відповідно до віку та фахової спеціалізації екскурсантів. Втім, офіційний початок екскурсія матиме у районі парку імені газети «Правда» поблизу човнової станції.
В цій точці ми розповідаємо перше про ріку Саксагань, ріка Інгулець. Розповідається отут про як тут відбулося з'єднання цих двох річок, про човникову станцію, про першого дослідника Кривбасу Василя Федоровича Зуєва, про закладку парка газети «Правда» і взагалі про ті об'єкти, які є в цьому парку. І самий видатний об'єкт на сьогоднішній день, все-таки ми вважаємо, це новостворений геопарк. Геопарк. Там поставлене каміння з табличками, дуже чудове, прекрасне, де не треба ходити дуже далеко, просто вивести тих же самих дітей, і там кожна порода описана, як називається, з якої глибини дістали її і так далі, тому подібне.
Оглядова екскурсія має на меті дати загальне уявлення про те, яким Кривий Ріг був колись і є зараз, насамперед у промисловому сенсі. Це стає можливим завдяки мандрівці по відомим вулицям і проспектам міста, відвідинам квіткового годинника та пам'ятника козаку Рогу. Звідти учні і студенти вирушають через 95-й квартал у район рудників і шахт, зокрема трьох найглибших у Європі – Родіна, Ювілейна та імені Леніна. Екскурсійний маршрут має зупинки біля пам'ятника загиблим шахтарям та на крайній півночі міста. Так, на музейному майданчику неподалік Палацу культури Північного ГЗК можна ознайомитися з потужним арсеналом гірничодобувної техніки. Огляд так званого скансену гірничої промисловості Кривбасу завершує туристичну екскурсію.
Жители нашего города, они должны знать наш город. Протяженность нашего города очень длинная, мы знаем, да, 126 километров. 7 районов, она поделена на 7 территориальных районов. И, как правило, некоторые жители, ну, например, дети наши, это подрастающее поколение, они не знают свой досконально город. А нам бы хотелось, чтобы дети Терновского района знали и гордились бы, какие у нас есть достижения в Центрально-городском, Дзержинском районе. Дети из Центрально-городского Ингулецкого района побывали в нашем Терновском районе. У вас есть возможность посетить, посмотреть наш город, ознакомиться с его достопримечательностями, именно посетив экскурсию вот на вот этом замечательном автобусе.
По завершенню екскурсії розробники вислухали зауваження та пропозиції і вже найближчим часом очікують на заявки від навчальних закладів. Вартість чотиригодинної екскурсії складатиме 50 гривень з людини. А для тих, хто зацікавиться роботою підприємств, спусками в шахти, підйомами на копри, оглядом кар'єрів, подорожами по місцях військової слави тощо, вже розроблені і ще будуть відкриватися нові екскурсійні маршрути.